Лесі Українка їм, до тебе, Україно, наша бездольна мати, Стона моя першого зветься, І буде сторона урочисто і тихо лунати, і пісні серце полється, По світі широком буде та пісня літати, А з нею надія кохана, скрізь буде літати, і по світі між житьми питати, Де схована доля, незнана. І, може, зустрінеться пісня, моя самотне у світі з пташками піснями. То швидко полине дітає, гучна зграя, далеко шляхами тернами. Пулине за синіє море, плине за горі, Літатиме в чистому полю, Здіймається високо, високо в небесні простори. І, може, спіткати долю, І, може, тоді завітає, та доля жадана, до нашої рідної хати. До тебе, моя ти, Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.